Чому жінка дуже багато часу розмовляє по телефону з подругами, з подружками ні про що? Ай-яй-яй. Ох, ті жінки. От, ну, дуже часто от жаліються на це чоловіки. От, ну, давайте розберемося з цим питанням. В дійсності все достатньо просто. Жінка на протязі дня, на протязі доби вона має виговорити приблизно двадцять тисяч слів. Ну, двадцять одну тисячу слів, кажуть, там, ну, напевно, якось рахували це, да, якимось чином. От, чоловік, він говорить там три там, тисячі слів, п'ять, деколи сім тисяч це максимум. Ми, чоловіки, говоримо набагато менше. От, і ми не в стані витримати таку нагрузку, коли жінка от говорить, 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 говорить. От, а жінці треба виговоритися. Ну, от, тому, слава Богу, вся слава Аллаху, да, що в жінки є подруги, слава Богу, що вони в неї є. Тому що якщо б їх не було, то жінка би просто весь цей набір двадцять одну тисячу слів принесла би до чоловіка і все би виговорила йому. Ви думаєте, він виживе після того? <laughs> Думаю, ні. От. Тобто для нас, для чоловіків, це дуже велике навантаження. О, це добре, коли жінка має подруг, і вона з ними просто, вона має можливість це все виговорити. Ну, це навіть, знаєте, є такі варіанти. От, ну, дуже хороший варіант спілкування, це коли е, чоловіки зібрались, поїхали на рибалку, закинули поплавок і сидять мовчать цілий день. От, а жінки, а жінок зібрали разом, кудись відвезли там, ну, до когось там в особняк, да, і всі жінки цілий день там от, мали можливість нарешті наговоритися. От, і це якраз прекрасний варіант, ну, тому що жінки наговорилися, чоловіки помовчали. Ну, тобто це враховується жіноча та чоловіча природа, і в цьому випадку всі будуть задоволені. О, так що це абсолютно нормальний варіант. Тому, чоловіки, якщо жінка не буде розмовляти по телефону з подругами, вона посадить вас, як чебурашку, і буде вам це все розповідати. Питання, чи зможете ви після цього вижити? Думаю, що ні. О, тому нехай краще розмовляють. Жінки, що думаєте по цьому питанню? Напишіть, будь ласка, в коментарях. О, діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. От, і підписуйтесь, в мене завжди цікавий та корисний контент на тему ведичної культури. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.